Готую сьогодні капустяники. Для цього беру кілограм шаткованої капусти, цибульки чотири штуки нарізаю дрібно і підсмажую. Тоді солю перчу до смаку, додаю трохи універсальної приправи і гарно перемішую. Так гарно вижмакати, щоб капуста стала м'якша. Як гарно вже її перем'яла, додаю п'ять столових ложок манки, також гарно вимішую і тоді додаю пів кілограма фаршу. Вимішала і додаю тоді смажену цибульку. Ще раз гарнесенько перемішую і тоді додаю п'ять яєць. І знову вимішую гарнесенько, і тільки тоді виробляю котлетки такі. І їх виробила, викладаю їх на сковорідку, обсмажую з обох боків. Баняк підстеляю пергаментом і листочками капусти. І тут обсмажені котлетки складаю в банячок і заливаю соусом. Соус роблю трохи майонезу, трохи сметани і трохи соусу сацебелі. І заливаю капустяники і тушкую. Капустяники зі старої капусти тушкую близько години. Всім смачного, цілую, люблю, бувайте!